Всім привіт! З вами Діма та канал GURYEV Time три, тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В цей день Лас-Вегас стане ареною для одного з найочікуваніших боїв десятиліття на арені Allegiant Stadium, де збираються десятки тисяч уболівальників, зустрінуться Сауль Канело Альварес та Теренс Бад Кроуфорд. Канело – національний герой Мексики, багаторазовий чемпіон у чотирьох вагах та один із найкасовіших боксерів сучасності. Його вміння вести бій на своїх умовах, ламати суперників роботою по корпусу та контролювати дистанцію зробили його живою легендою. Для Канело перемога в цьому поєдинку – шанс остаточно закріпити статус найкращого мексиканського бійця двадцять першого століття. Кроуфорд – непереможений чемпіон і, на думку багатьох експертів, найуніверсальніший боксер сучасності. Він однаково небезпечний в обох стійках, вміє вмить підлаштовуватися під суперника і перетворювати поєдинок на шахову партію. Його домінуюча перемога над Ерлом Спенсом закріпила за ним лідерські позиції в pound for pound, але тепер на нього чекає новий виклик, більш важкий, досвідчений і потужний Канело. Питання в тому, чи Бад збереже швидкість і різкість проти такої опозиції. На кону всі титули в суперсередньому дивізіоні, які належать Канело. Теренс піднімається одразу на дві категорії. Треба відмітити, що організатори підготували насичену програму. Однією з ключових подій стане бій Калума Волша проти Фернандо Варгаса-молодшого. Два молоді таланти готові подарувати яскраве шоу та довести, хто вартий наступного кроку до еліти середньої ваги. Не менш інтригуючим обіцяє бути поєдинок Крістіана Мбілі проти Лестера Мартінеса. Француз йде без поразок і продовжує підніматися до чемпіонського бою, але Мартінес має намір зіпсувати плани фавориту та зробити сенсацію. Також у карт включені перспективні американські та мексиканські боксери, які додадуть динаміки та напруження до вечора. Особливо хочеться відзначити реванш між нашим українським боксером, представником першої середньої ваги Сергієм Богачуком та американцем Брендоном Адамсом. Чотири роки тому Адамс вразив світ і нокаутував Сергія у восьмому раунді. Рематч обіцяє бути інтригуючим. Загалом все це робить шоу не просто боєм року, а справжнім святом світового боксу. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємний подарунок в моєму телеграмі, посилання на телеграм у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Тож де дивитися бій? Вечір боксу Канело Кроуфорд відбудеться в ніч на чотирнадцяте вересня у Лас-Вегасі, США. Пряма трансляція основного карду шоу розпочнеться чотирнадцятого вересня о третій ночі за Києвом. Пряма трансляція головного бою вечора розпочнеться приблизно чотирнадцятого вересня о шостій тридцять ранку за Києвом. Попередній карт, в тому числі бої Богачук Адамс два, та Дичко Франклін обіцяють показати безкоштовно на YouTube-каналі U F C. Все шоу і, звичайно ж, main event ви зможете подивитися, підписавшись на стрімінговий сервіс Netflix. Ну і, звичайно, є інший спосіб для перегляду поєдинку онлайн в тому вигляді, в якому ми всі звикли. В описі під цим відео я залишаю посилання на свій телеграм. Там в пару кліків ви знайдете те, що вам потрібно. Переходьте, підписуйтесь та дивіться. Ну а як вважаєте ви, як завершиться поєдинок? Пишіть свої думки під відео. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.